Ощадливе і дбайливе ставлення до природних ресурсів – ознака високого рівня розвитку суспільства. Взаємини українців із довкіллям варварські. Наслідки ми відчуємо вже найближчим часом. Це буде не абстрактне глобальне потепління, а цілком очевидна конкретна проблема, яка боляче зачепить кожну українську родину.
Ключовою проблемою для України є питна вода. В 2012 році 7 мільярдів 200 мільйонів кубів було скинуто в річки України взагалі вторинних вод. В 2013 році на 129 мільйонів неочищених вод було скинуто більше. Ця тенденція спостерігається останні 20 років. Щороку збільшується. І якщо ця тенденція продовжиться наступні 20 років, річки будуть повністю отруєні і абсолютно непридатні для вживання як водопостачання. Ми прогнозуємо, що до 40-го року при такій політиці 30-40 тисяч населених пунктів не будуть мати доступу до якісної питної води. Вони будуть жити на привозній воді.
Брати воду буде просто ніде, адже вже зараз українські річки масово висихають.
Держава не на стороні природи. Держава не захищає річку. Держава стоїть на стороні бізнес-інтересів. В усьому. Підприємства металургійної, нафтохімічної, хімічної галузі без очистки можуть скидати свої забруднені стоки в річку Дніпро. Їх за це або зовсім не штрафують, або штрафують на мізерні кошти. Підприємства житлово-комунального господарства, станції аерації Бортничі і багато інших також без будь-якої очистки практично скидають неочищені стоки. І що, їх закривають? Їх зупиняють? Ні, на це закривають очі. Тому що приватне підприємство, Бортницька станція аерації – це вже акціонерне товариство давно. Тому, а держава на це закриває очі, вони так скидають. Прибережна смуга забудована, хто дає дозвіл? Державна установа. Ми ж з вами не можемо просто так побудувати. На це потрібні дозволи. Це робить держава. Працюють постійно механізми, які висмоктують пісок. Це хто дає дозвіл? Держава. Таких прикладів можна навести безліч. І ми говоримо, що насправді в державі Україна органи державної влади не захищають природу. І Міністерство екології і природних ресурсів повністю бездіяльне. І от останні 4 місяці це паралізована робота. І ми підписали 27 червня асоціацію. І там є цілий перелік директив, які точно вказують, що нам треба зробити, щоб зупинити забруднення річок.
Людство вже давно поставило для себе завдання зменшення цих викидів. І якщо говорити по країнам світу і Європі, зокрема, то європейці демонструють саме такі стандарти зменшення викидів вуглецевих і парникових газів. Що в Україні? Україна, яка якби прагне до Європейського Союзу, ми взагалі цих змін не бачимо на краще. Більше того, урядова позиція і позиція Міністерства екології і природних ресурсів полягає лише в констатації того, що ми не можемо цього зробити. Але в 2010 році з 1 січня були 24 мільярда гривень списані борги паливно-енергетичного комплексу, значна частина якого є приватний капітал. До 1 січня 2013 року списуються кожного року ці борги. Тобто держава державні кошти вкладає в найбільш забруднюючу галузь, замість того, щоб направляти ці 23 мільярди в розвиток енергетичних технологій, які зменшують навантаження на природне середовище. І якщо ми говоримо про світ, то Сполучені Штати, Росія, Китай – це лідери викидів парникових газів. І Кіотський протокол, який зараз завершив перший етап, який мав би змусити країни зменшувати навантаження, зараз вступив в другий етап. І, до речі, Україна бездарно втратила свої можливості по першому етапу Кіотського протоколу, і точно так же бездарно ми війшли в другий етап Кіотського протоколу, не маючи можливості скористатися навіть тими фінансовими потоками, які могли зайти в Україну на покращення, модернізацію виробництва.
Уже зараз, за оцінками експертів, через непродумане та надмірне використання природних ресурсів
Вирубування натурального живого лісу для виробництва МДФ, ну, це абсолютно неприйнятна технологія. В усьому світі такі заводи будують при деревообробних підприємствах, для того, щоб забрати і використати в ноль все, що дає деревина. Тут же везуть і везуть і везуть машинами ліс, причому діаметром від 12 до 18 сантиметрів. Тобто це дерева, які могли би ще десятки років жити.
ми забираємо запаси для прийдешніх поколінь.
І головне, екологи не вимагають закриття підприємства. Ми лише вимагаємо застосування технологій очищення викидів і зменшення вирубування лісів для того, щоб забрати всю вторинну сировину. І це є можливість Працювати, створювати робочі місця, платити податки в міський бюджет, але не загрожувати навдовкіллю і не отруювати людей. І це позиція екологів в усьому світі, в Європі і в Україні.
Довкілля – це, зрештою, ми самі. Українцям потрібно вже зараз відкинути виснажливу експлуатацію природи. Вона неодноразового використання.
Настав той момент зараз, коли ми дійсно можемо змінити ситуацію. Коли не будуть сидіти по міських і районних радах депутати, які ухвалюють такі рішення без згоди громади. Бо якщо би тоді були проведені повноцінні громадські слухання перед будівництвом цього заводу, то тоді б точно люди вимагали поставити сучасні повноцінні фільтри на воду, і тисячі тонн риби не були б отруєні, і поставити повноцінні фільтри на трубі. І тоді би люди не дихали зранку такою отрутою. Не йде мова про те, щоби не будувати підприємства, цю територію треба розвивати. Але йде мова, щоби не додавати людям, які й так постраждали від Чорнобиля, не додавати іншого додаткового забруднення. І оці малі, які тут стоять, яку вони бачать перспективу? Отой весь пил, що з труби виходить, недоспалений, він куди лягає? На дорогу, на дерева, на кущі. Де наші діти? Вони там і знаходяться. Вони знаходяться там при землі і тим дихають. І через 10 років мама цієї дівчинки чи іншої не зможе доказати, чому дитина хворіє, чому вона кашляє, чому в неї поганий, поганий стан здоров'я. Бо вже не буде до кого звернутися. І якраз так по всьому світу влаштовано. Якщо будується підприємство, воно будується тільки з дозволу громади. Ніхто людям на голову не саджає підприємства, а потім говорить, що це дуже добре, ми тут даємо робочі місця. Ніякі економічні вигоди не можуть людині замінити здоров'я. І прикладів і по цій стороні вулиці, і по тій стороні вулиці є безліч. Бо коли людина вмирає, вона хоче тільки одного – ще прожити кілька днів і дихати цим повітрям. А повітря має бути чистим.
Унікальні простори та ресурси країни мають перейти нащадкам принаймні у нинішньому вигляді.
Якщо ми говоримо про енергетику, то вже сьогодні в Україні більше 7% енергії в енергобалансі виробляється з альтернативних відновлювальних джерел енергії. Ми маємо запровадити жорстке енергозбереження. Люди в побуті готові до цього, потрібні не списувати борги приватних обласних енерго на 20 мільйонів доларів щорічно, як це було в попередній період, а зменшувати податковий тиск на тих, хто покращить стан навколишнього середовища. От саме цей напрям треба розвивати. І якщо до 40-го року ми підемо таким шляхом, ми побачимо іншу картинку і в Донбасі, і в інших промислових підприємствах, промислових регіонах України.
Сумні українські реалії, помножені на погіршення стану довкілля в світі, вже в найближчі 10-20 років призведуть до трагічних наслідків.
Ми його спостерігаємо в тому, що є аномально теплі зими. Ми бачимо ці грандіозні повені, які затоплюють Європу і в тому числі торкаються це території України. Це зміни, які впливають на здоров'я людей, бо аномальні теплі зими або великі дощові періоди можуть суттєво вплинути на підвищення ризиків для людей, які хворіють на серцево-судинні захворювання. Використання існуючих ґрунтів такими ж самими хижацькими методами, коли ми просто технічні культури десятки років саджаємо на одному і тому ж місці, той же ріпак, той же соняшник, які висмоктують всі соки з ґрунтів, то частина земель вже зараз непридатна для посівів. Вони просто не дають ніякого врожаю. Нас не очікує голод, але ми не зможемо заробляти гроші на тих ресурсах, які нам дала природа.
Через брутальне ставлення українські чорноземи втрачають силу та родючість.
Проект Всеукраїнської екологічної ліги по інвентаризації та перезатарюванню непридатних пестицидів здійснюється в рамках діяльності Всесвітньої організації ООН з продовольства і сільського господарства. І весь світ, Європа хоче допомогти Україні у розв'язанні різних екологічних проблем, зокрема небезпеки, яка пов'язана з отрутохімікатами і пестицидами. І в Овруцькому районі вже здійснена і інвентаризація, і перезатарювання в тих складах, які були просто відкриті під небом, під дощем і снігом. Вода дренувала в ґрунтові води, це приходило в колодязі, отруювало самі ґрунти і садки, і поля, які знаходяться навкруги. І Всесвітня організація ООН довірила громадській організації здійснювати таку інвентаризацію, тому що в багатьох випадках державні органи не спроможні зробити якісно і, головне, цільово використовувати кошти. Після виконання робіт в Овруцький район приїхали експерти з Франції, які підтвердили належну якість виконання робіт. Вони передивилися акти виконаних робіт, зустрічалися з сільськими головами і відобразили в акті цю роботу. Насправді ми говоримо про кілька проєктів, які можуть працювати в Україні. В першу чергу це проєкт ПРООН, який зараз реалізується, допомога місцевим громадам в очищенні питної води, в енергозабезпеченні, в енергоефективності, в охороні навколишнього середовища, в створенні додаткових робочих місць. Але для цього міські, селищні, сільські ради мають підготувати ці проєкти. Це непроста робота, але європейці і світ може дати гроші Україні лише за одної умови, що це буде спрямовано на розвиток місцевої громади, звичайних людей.
Окрім новітніх загроз, Україна вже 28 років живе з бомбою уповільненої дії. Чорнобильська атомна електростанція, а також ті радіоактивні викиди внаслідок аварії, які отруїли довкілля, залишаються для країни небезпекою номер один.
Ситуацію загострює те, що через хронічну відсутність фінансування дослідження в цій небезпечній зоні практично не ведуться. На 23-му році незалежності наша держава отримала можливість докорінно змінитися. Це точка нових можливостей для нової мети.
Коли закінчаться воєнні дії, ми опинимося в ситуації, коли зруйнована природоохоронна інфраструктура буде створювати більші проблеми, ніж зараз воєнні дії. Тому ми наполягаємо на тому, щоб кошти в бюджеті, закладені на природоохоронні заходи, були використані в цьому регіоні 100%. Бо це питання не тільки екологічної безпеки.
Вибір того, якою буде Україна, тільки за нами. Відлік пішов.